Ще один прекрасний день. І навіть не віриться, що в Едмонтоні ще така хороша погода. Я навіть не можу е, повірити в це. І приємно, сонячно, і просто, як то кажуть, гріх не вийти на двір і не знімати відео на дворі. Тому що справді всі ці відео, які е, зроблені на дворі, вони набагато гарніші, вони набагато цікавіші і вони трошки піднімають більше настрій, ніж такі е, відео, як в приміщенні. А в приміщенні ми завжди встигнемо їх всіх зазняти. Так як ви вже можете сказати по заголовку, про що сьогодні відео буде, я думаю, е, цю тему варто підняти, тому що справді французька мова є друга офіційна мова в Канаді, і багато з вас, напевно, дивуються і вас цікавить, чи справді французька мова настільки потрібна е, для того, щоб, можна сказати, мати хороше таке життя в Канаді, або чи вона взагалі не потрібна. Тому, надіюся, це відео вам трошки сьогодні відповість на всі ваші запитання. Але перед тим, як ми почнемо про це говорити, долучайтеся до мого телеграм-чату. У нас в телеграм-чаті дуже гарячо, дуже зараз багато переписок і дуже багато нових людей, які прибули зараз в Канаду і переписуються, діляться своїм досвідом. І також там, розумієте, є доступ до дві тисячі сімсот людей, які мають а, дуже багато різної інформації і розумних людей, які можуть просто вам відповісти на різні малесенькі дрібнички, які, можливо, ви би навіть е, не маєте кого запитати. Тому долучайтеся, це безплатно, лишу все в описі під цим відео, щоб було легко і зручно. Давайте почнемо говорити про французьку мову і взагалом, як до неї тут відносяться. І я думаю, що це буде для вас цікаво, тому що багато з вас знають таке питання, що в Квебеку вона потрібна для нормального і хорошого розвитку в майбутньому, але чи вона потрібна в інших провінціях, оце справді дуже цікаве питання. І багато з вас питаються такі питання, чи треба буде мені французьку здавати, щоб отримати піар, чи треба буде мені англійську і французьку здавати, щоб отримати піар. Тому я хочу сьогодні це все вам трошки більш роз'яснити. Для цікавих фактів е, про французьку мову, що, наприклад, такій провінції, як Квебек, яка е, французькомовна провінція, майже вісімдесят п'ять відсотків людей спілкуються на французькій мові. Це я маю на увазі вдома, і на роботах, і всюди. Тобто це дуже великий і вагомий номер, і французька мова відрізняється, звичайно, від англійської мови дуже сильно. І тому, якщо ви її не знаєте, то вам в Квебеку буде дуже і дуже нелегко нормальну роботу знайти і нормально собі навіть жити вашим буденним життям.
Що цікаво, що в Канаді біля двадцяти трьох процентів населення спілкується на французькій мові. В більшості французькомовних людей живе в Квебеку, так як ви вже зрозуміли, так як я тільки що сказав, а решта буквально мільйон порозкидано всюди по інших провінціях. І в загальному біля одинадцяти мільйонів канадійців можуть а, почати якусь розмову на французькій мові. Тобто це досить-досить так непогано. Тобто французька мова, вона тут вирує, вона є, але я вам так скажу. Я сімнадцять років проживаю в а, провінції Альберта. І я персонально ніколи не, не попадав в такі ситуації, де я йшов в магазин, чи навіть на вулиці, чи навіть десь на робочому е, місці. Я ніколи ніде не чув французької мови. Тобто це, напевно, зараз відповіло вам дуже вагоме питання е, на ваші переживання, тому що багато людей мені писали в, е, в Інстаграмі і в е, Телеграм-чаті, питали мене персонально, чи е, французька мова, варто її вчити, чи варто з нею переживати, якщо я бо не планую, наприклад, їхати в Квебек провінцію. Вам не треба за це переживати, тому що в інших всіх провінціях набагато і набагато е, легше з французькою мовою, і можна так сказати, що її фактично не потрібно. Інша така провінція, можна так сказати, яка ще має досить багато такий солідний номер е, французькомовних людей, це Нью-Брансвік. В Нью-Брансвіку в загальному населення цілої провінції біля двохсот п'ятдесяти тисяч, і десь тридцять відсотків до тридцяти п'яти відсотків спілкуються на французькій мові. А в інших всіх провінціях Альберта, Британська Колумбія, Саскачеван, Манітоба, то французька мова майже її ніде не чути, і за неї не дуже варто взагалі турбуватися і переживати. Чи потрібно вам переживати е, за те, що вас на роботу, наприклад, не візьмуть такі провінції, допустимо, як Альберта, якщо ви не знаєте французької мови? А вас візьмуть на роботу майже на всі професії, і вам не треба взагалі переживати за французьку мову, якщо ви не плануєте працювати на урядову роботу. Якщо ви хочете десь попасти на якусь урядову роботу в майбутньому, або зразу, якщо ви володієте англійською мовою, маєте хорошу освіту і затвердите свою освіту в Канаді, то вам ще треба буде знати англійсь-, французьку мову і досить на такому нормальному рівні. Бо без неї вас не візьме ні на яку урядову роботу. Але в загальному, якщо ви будете дивитися на всі провінції, крім Квебеку, то вам не треба взагалі переживати за французьку мову, вам не треба переживати за те, що вас хтось дискримінує за те, що ви французьку мову не знаєте, або вам не треба взагалі переживати, витрачати час, щоб її вчити, якщо ви не бачите себе в таких різних сферах. Тому що це є англомовні всі провінції, тут більшості людей говорять на англійській мові, і в кожних провінціях, звичайно, є малесенький відсоток, один-два відсотка людей, які спілкуються на французькій мові, але це переважно люди, які спілкуються вдома, в своїй домашній атмосфері, або мають якісь бізнеси і в такому різному сенсі того слова.
Ну і, звичайно, ми не можемо поговорити про піар, тому що подача на піар дуже важлива. І в багато всіх заявках, коли ви будете подаватися на піар, там буде написано English or uh, French. Що це означає or між uh, англійською і французькою? Це означає, друзі мої, так як французька офіційна мова Канади, так само як і англійська, то ви можете вибрати е, подаватися і здавати тест на мову або на англійській, або на французькій. Це не означає, що вам треба буде дві мови здавати і переживати за те, що якщо ви здасте англійську, а французьку не здасте, то вам не дадуть піар. Ні, такого немає. Це дуже, можете зразу заспокоїтися, можете піти собі лягти зараз спати з хорошою думкою, як то кажуть, і спокоєм на душі. Вам не треба буде зовсім переживати за це. Ви можете вибрати або англійську, або французьку для здачі екзамену, для здачі екзамену по мові, і вам не треба за це зовсім е, переживати, що вас там, якщо ви французьку не знаєте, чи вам треба, то вас зразу не, не дадуть вам документи, і ви не зможете тут отримати статус постійного резидента. І це дуже справді добре, бо багато з вас мені пишуть так само це саме питання, що поясни, скажи, чи нам варто починати вчити цю французьку мову, бо ми вже і англійською забиваємо собі голову, і ще французьку треба вчити, і чи взагалі потрібна ця Канада. Не переживайте. Просто дуже сильно подумайте перед тим, чи вам їхати в Квебек, чи вам їхати в якісь інші англомовні провінції. Це, можна так сказати, саме таке головне, за що треба і варто переживати. Бо якщо ви хочете жити в Квебеку, то, звичайно, починаєте з французької мови і вчите французьку мову. Але якщо ви хочете жити, допустимо, в інших провінціях, таких канадських провінціях, і вчити англійську мову, яка, до речі, вам потім може дати можливість навіть приїхати в Америку, або приїхати в якусь іншу англомовну країну в майбутньому, або в загальному англійська мова досить популярна в світі і дуже хороша, щоб її знати, і можна спілкуватися з багатьма людьми завдяки тому, то я думаю, що вам треба вибирати і уникати Квебек. А якщо е, ви дуже сильно мріяли завжди жити в франкомовній провінції або франкомовній країні, то Квебек – це супер місце для вас.
Я надіюся,
Що я зміг відповісти вам на такі, можна сказати, самі головні питання про французьку мову загалом і чимось допоміг вам в цьому відео. Якщо у вас ще більше якісь є цікаві питання, щось більше інформації цікавить про французьку мову, я вас всіх запрошую зараз е, кинути комент, е, коментар внизу під цим відео і не стидатись, не боятися задати мені це питання, і я вам обов'язково його відповім. Тому що говорити можна ще двадцять, тридцять, сорок хвилин, але головне, що всі важливі, вагомі і важливі пункти я поставив вам на стіл, і це може когось заспокоїти і від, відкри, від, відповісти, відповів я вам на ці всі ваші запитання, які ви мене завжди запитували.
Дуже вам всім ще раз дякую. Сьогодні прекрасний день. Сьогодні відчувається, ніби знову літо настало, і в нас ще погода, як то кажуть, навіть не, не пропала. Ну, зима приходить, і це вже чути, що зима вже десь там за порогом е, чекає на нас, і я не можу дочекатися, коли вже прийде зима, почну вам знімати всі відео е, зимою, покажу вам, яка дійсно тут зима, поїздимо е, по місту, я, як то кажуть, реєстратор, відеореєстратор запущу, і ви зможете таким чином побачити трошки, як люди тут пересуваються зимою і в цій зимовій такій державі, країні. Тому дякую всім ще раз за те, що ви мене дивитеся, за те, що ви коментуєте, підписуєтесь на мій канал. І всім бажаю щастя, здоров'я і слава Україні, друзі мої, і до наступних відео.